Я розумію, що я фізично не можу допомогти їм, а хоча б зігріти їх в окопах. Я дякую Збройним силам України за захист. Ми постараємося чим найбільше зробити тепла для наших хлопців, щоб вони, щоб їм було тепло. Ті баночки використав, які ходив на рибалку е, і приносив їх додому. Вони пригодилися якраз, відмив, відчухав їх. На сьогоднішній час ми вже зробили більше дев'ятисот свічок. Всі свічки поїхали вже на передову і зігрівають наших військових.